Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні в мене знову експеримент. Я дуже часто печу хліб шоті, це хліб з країни картвелів. А сьогодні, поки в мене є чудове смілянське сало, Сміла, привіт, дякую вам. Я хочу об'єднати ці дві чудових кухні. В мене буде шоті з українськими шкварками. Для цього я взяла сало, у мене тут такий шматочок був п'ятсот грам, і я порізала його такими тоненькими смужками. Зараз буду класти на пательню і буду швидко вижарювати його на шкварки. Воно дуже гарно топиться і в мене це займає п'ять-сім хвилин. Ось дивіться, яка краса. І зараз я буду відсіжувати їх. Беру на металеве ситечко і поки буду займатися тістом, то вони підсохнуть, будуть сухенькі, хрусткі, такі, як мені потрібно для випікання. А зараз займемося швидко тістом. Для тіста я беру чайну ложку з гіркою сухих дріжджів, додаю також чайну ложку цукру. І у мене тут вода кімнатної температури триста тридцять грам, але ж я беру грам сімдесят. І зараз буду все змішувати і залишу на п'ять-сім хвилин, щоб наші дріжджі вже активувалися. Після того, як вони активувалися, я буду додавати решту води і буду вже пересівати борошно. Борошно в мене відважено п'ятсот грам. Я за два рази буду його пересівати. Якщо вам подобається мій канал, якщо ви любите за мною готувати, випікати, консервувати, як ви просто любите дивитися мої відео, обов'язково підписуйтеся на мій канал та ставте вподобайки. А в коментарях пишіть, які ви хочете рецепти ще побачити в мене на каналі. Ось так я пересіяла вже все борошно і сюди буду додавати ще одну чайну ложку солі. І все, буду тісто швидко замішувати. Це тісто міситься десь хвилин п'ять-сім, не дуже довго, і воно дуже таке приємне в роботі. Ви побачите зараз, я трошки змішаю його, і сюди потрібно буде додати ще олію. Олії я беру вісімдесят грам, і вона у мене без запаху, рафінована. Все, сюди до тіста більше нічого додавати не будемо. Після того, як додаємо олію, воно зразу робиться таке еластичне, гарне. І зараз я вам покажу, уже яке воно буде вимішане.
Ось воно вже не береться до рук, тепер я його так розправляю і всередину кладу шкварки. Вони вже сухенькі, жир з їх стік. І тепер тісто буду так робити, таку кульку, щоб шкварки були всередині, якби заліплюю, закриваю їх. Перевертаю тісто, буду робити кульку, і воно вже буде підходити вже разом зі шкварками. Ось так я його переминаю, щоб вони там трошки розподілилися більш-менш рівномірно. Буду накривати харчовою плівкою і залишати на одну годину. Я залишаю просто на столі. Через одну годину зустрінемося. Ось прийшла одна година, дивіться, як гарно підійшло тісто. Я вам зараз покажу, дивіться, яке гарне. І зараз ми будемо робити ще передформовку, таку будемо робити за, на півгодини, залишати кульку. Я беру коврик, підмащую просто олією і сюди буду викладати тісто. І якщо ви хочете робити не один шоті, а два, то якраз зараз ви робите, перерізаєте на дві частинки і робите дві кульки. Я буду робити один великий, тобто я роблю одну кульку. Ось так я формую таку кульку і просто салатником буду накривати і залишати на півгодини. А в цей час я включу вже духовку, щоб вона нагрівалася. Духовку я включаю на максимум. У мене максимум духовки двісті п'ятдесят градусів. Все, через півгодини зустрічаємося. Пройшло півгодини, дивіться, воно знову підійшло. І тепер уже будемо формувати сам хліб. Я буду формувати його прямо на, перекладати на пергамент, на деко, тому що одне, одне шоті, воно буде дуже велике, і його перекласти вже в готовому формованому, сформованому вигляді буде дуже важко. Якщо ви будете робити два шоті, то їх легше перекладати, але я буду вже розправляти його так у, в, прямо в деко на пергаменті. Я стараюся, тісто дуже гарне, воно таке дуже гладеньке, а ще як вмішалися сюди шкварки, все рівно трошки жиру попало, воно таке аж виблискує, таке гарне і еластичне. Ось я придаю йому таку форму, обов'язково посередині буду робити отвір, щоб тісто посередині не надулося, а щоб рівномірно випікалося. І буду ставити, спочатку печу десять хвилин низ, а потім піднімаю, печу вверх. Верх буду дивитися до готовності. Дивіться, яка краса в мене вийшла. Верх я пекла п'ятнадцять хвилин. Мені цей експеримент дуже сподобався і моїм поїдачам теж. Запах неймовірний, не можу вам передати. Обов'язково спечіть і мені в коментарях напишіть, як вам сподобалося чи ні. Обов'язково я вас запрошую смакувати. І до зустрічі!